Доброго дня, мої підписники. Дуже рада кожному, хто підписався. Дуже рада кожному, хто подивився моє відео, кому цікаво або кому дуже не цікаво було, він передивився, кому соромно за мене теж ем, ем, дуже дякую. Тому що, мабуть, дуже довго я живу на цьому світі і ніколи, ніколи нікому не було соромно за мене. Вже настав час. Хай буде соромно. Я дуже радію цьому, що комусь соромно. Хтось пише якісь не дуже гарні е, по відносно від, до мене коментарі, він так сподівається мене якось, мабуть, стабілізувати. Дякую. Стабілізували. Дякую, дуже-дуже дякую всім. Тепер я хочу розповісти ще трошки про Канаду. Погода гарна, люди дуже гарні. Я хочу сказати, що я живу у людини, яка походження її Україна. Україна. Це українці вже в четвертому поколінні, які живуть тут в Канаді. І я хочу ще завершити своє відео, мабуть, тим, що українці своїх не кидають. Ну, на відміну від інших, тих, хто називає себе і розмовляє іншою мовою. Так, Запоріжжя розмовляє і російською, і українською, але це не має значення. Значення це стало мати тільки в дві тисячі чотирнадцятому і в двадцять другому році. Тому що ми хочемо, ті, хто розмовляє українською мовою, ідентифікувати себе як українці, які не сприймають ту країну, яка агресор зараз. Ось і все. Ще раз. Всіх люблю, всіх рада бачити на своєму каналі. Підписників уже почти сто сорок. Кожного дня аудиторія зростає. Я рада, що щось можу комусь донести, можу розповісти. Я розповідаю, як воно тут є. У мене, в моєму житті. Кому цікаво – лайк. Кому не цікаво – дизлайк. Але я рада всім. Дякую. З вами Світлана з Канади.